Першим питанням порядку денного засідання виконкому міськради третього квітня було затвердження рішення про завершення опалювального сезону з першого квітня. Разом з тим, відключення опалення з закладів медицини буде проведено за умови стабільної добової температури понад плюс вісім градусів. Виконком дав дозвіл на харчування дитини за рахунок міського бюджету загиблого Сергія Медведенка. Члени виконкому підтримали пропозиції комісії з питань захисту прав дітей. Надано дозвіл на замовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт харчоблоку Кагарлицького ліцею номер два імені Василя Дашенка. Виконком розглянув ще й інші питання, які будуть винесені на сесію міської ради, засідання якої заплановано провести шостого квітня.
Не дивуйтеся такому кадру. У час воєнного стану маємо бути готові до будь-яких прикрих несподіванок, але й самі їх не повинні створювати. Це можна вважати головною думкою навчань з цивільної оборони, які відбулися нещодавно в приміщенні Кагарлицького будинку культури, а запросили туди представників органів місцевого самоврядування, старост сіл, посадовців установ та організацій, жителів громади. Очільник одного з підрозділів Служби надзвичайних ситуацій Обухівського райуправління Сергій Онищенко почав свій виступ з невтішної статистики. Торік у нас зафіксовано було дев'яносто дев'ять пожеж, і половина з них пов'язана із загоранням трав'яного настилу, рослинних решток. У двадцять третьому році вже сорок чотири пожежі, і більшість їх знов стосується спалення сухої трави. Штраф за подібне спалення стартує від трьох тисяч гривень. Але камінь спотикання – відсутність фото чи відеофіксації, а без них покарати зловмисників важко. Виклик пожежного автомобіля коштує десятки тисяч гривень. Навіть з цього погляду слушно є категорична заборона спалювати суху траву чи торічні рослинні рештки. А що вже казати про шкоду для екології і нашого здоров'я. А ось начальник інженерної служби сектору оборони номер одинадцять у межах Обухівського району інформував зібрання про речі вибухові у прямому сенсі. Йшлося про небезпеку, яку несуть міни та інші вибухові пристрої. І хоч територію нашої і сусідніх громад обійшла біда із замінуванням землі, об'єктів, техніки, все ж не зайве знати бодай найдоступнішу інформацію, щоб зберегти здоров'я і життя, бо трапитися може все. Ось, приміром, звичайна протипіхотна міна направленої дії. Має понад пів тисячі осколків, вражає на п'ятдесят вісім метрів у заданому напрямку до висоти чотири метри.
Дуже небезпечні осколкові протипіхотні міни, які легко маскують у траві і які вражають уламками корпусу або готовими елементами. Осколкові радіусні міни мають понад дві тисячі осколків, радіус суцільного ураження тридцять метрів. Не будемо вас стомлювати характеристиками цих смертоносних пристроїв. Лише підсумуємо, що треба робити, коли вам трапиться міна або будь-який невідомий предмет, що може нести вибухову небезпеку. Правила прості – зупинитись і зупинити тих, хто поряд з вами. Оцінити ситуацію, озирнутись довкола, що за місцина, чи далеко від дороги. Доповісти, зателефонувати у сто один чи сто два, надавши необхідну інформацію про невідомий предмет чи міну. По можливості потурбуватися про якісь знаки для розпізнання небезпеки із підручних матеріалів, щоб фахівці легше знайшли небезпечне місце. Фахівці – це піротехніки чи ДСНСники. І після цього всього повернутися назад. Головне – не підходити, не торкатися міни чи предмету, не накривати, намагатись не допускати сторонніх у небезпечний район. Чому спалення сухої трави і сміття загрожує національній безпеці? Як касетна міна може опинитися на мирній території? Про це детальніше у тижневику Кагарличчина із сьомого квітня.
Після виконкому третього ж квітня відбулось розширене засідання оперативного штабу за участі старост сіл. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта зразу ж слово надав медикам. Зокрема, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра повідомила, що хворих на ковід
У нас зараз тридцять чотири хворих, лікується амбулаторно, стаціонарно п'ять. Всього хворих у нас тридцять дев'ять по ковіду. Швидкі тести зроблено шістдесят три, негативних тридцять дев'ять, позитивних чотири. Тобто на ковід захворювання у нас падає. ГРВІ трошечки більше, у нас сто дванадцять чоловік за тиждень звернулося, пневмонії тридцять сім амбулаторно, виявлено тридцять сім амбулаторно пневмоній.
левову частину засідання оперативного штабу зайняло питання ходу двомісячника благоустрою населених пунктів громади та й взагалі весняним роботам, які необхідно встигнути зробити до Великодніх свят, а там і до проводів. Є нагода використати в цих та інших роботах людей, які стоять на обліку в центрі зайнятості. Кошти на це держава виділяє.
Давайте будемо використовувати. Тобто у нас обмежень з першого квітня, з третього вже немає.
Вже немає. Є.
Тобто кошти є старости, керівники комунальних підприємств, адміністрації парку. Ми повинні залучати цих максимально людей. Люди є, які бажають працювати і отримувати мінімальну, але ж отримувати, ну, будемо так, заробітна плата чи допомога, як вона там.
Дійсно, зайняті на суспільно корисних роботах будуть отримувати хоч і мінімальну, але ж все ж зарплату із збереженням страхового стажу. Про благоустрій Олександр Панюта вів мову і на окремій нараді зі старостами сіл після оперативного штабу. Міській раді є можливість виділити по двісті тисяч гривень на кожен населений пункт громади для ремонту аварійних ділянок доріг. Зараз уже завозиться щебень і гранвідсів у села.
Як тільки стане сприятливі погодні умови, бистренько починаємо працювати. Ми ще закупили три тисячі тонн. У нас ще залишилось там на закупівлю ще, по-моєму, шістсот тисяч. Ми ще одну дію зробимо і знову її розвеземо. Ну, поки попробуємо максимально в цьому напрямку.
Виступали старости сіл по черзі, говорили про свої потреби, а це забезпечення землі на кладовища, потреби в бульдозерах, установці для дробіння гілля і таке інше. Роботи вистачає для всіх. І головне, не треба дивитися на негоду, чекати сонячних днів, а бути активними. Так само, як і керівникам комунальних підприємств, зокрема міськрембудсервісу.
Ви повинні заготовити вапну, і щоб не вийшло, що сьогодні дощ, прийде понеділок, а ви скажете, ми ще вапни не закупили. Кожний, е, кожний населений пункт повинен мати, Людмила Васильівна, якщо ви самі шукаєте, не є проблема, шукайте. Але в кожного на цьому тижні все було повинно на руках. Щоб ми отак, як он бокал стала, навела там порядок, приємно їхати. Ну да, трошки раніше, може воно вже трошки там і змінить колір, але головне, що зробила і є результат. Тому ми повинні дитячі майданчики, те, що я вам казав, кожний опишіть, кожний, де зварювальні роботи, де столярні роботи, да, фарбувальні, то пізніше, Олексій, ви повинні оголосити процедуру на фарби. Все ж воно покотиться.
Не випадково ми дали вам можливість послухати фрагмент репетиції зразкового духового дитячого оркестру Центру творчості під орудою Ігоря Ільченка. Духовий оркестр отримав подарунок нову ударну барабанну установку вартістю сімдесят тисяч гривень. Якраз у кінці ігрового фрагменту ви її і побачили. Добродійниками, благочинцями по фінансуванню цінного презента виявилися благодійний фонд Ем Ха Пе громаді і міська рада. Представник фонду Зіновій Лялюк вручив колективу сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень, а міська рада надала з бюджету громади двадцять тисяч гривень. Керівник Центру творчості Тетяна Васильчук та Ігор Ільченко дякували за доречний подарунок, але сповістили іще про одну свою музичну мрію – придбати новий баритон, бо ось цьому інструменту вже понад півстоліття. І в час воєнного стану триває життя на підконтрольних Україні територіях, а дорослі прагнуть зробити життя дітлахів повноцінним, наповненим духовністю і всіма дитячими атрибутами.